Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про економ Суханова, Саніна, Корольова і Крим. Надін. Зливаємо KALUSH. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви знаєте, Олексій Суханов мені досить імпонує, як мінімум з тієї простої причини, що він досить позитивний персонаж, не скандальний, стабільний, що дуже важливо, в шоу-бізнесі це рідкість. І він, як доросла людина, чітко розуміє, чого хоче, як розвивається, як іде його кар'єра, які ставити плани на майбутнє і так далі. Тобто, в принципі, перелік позитивних сторін Суханова досить великий. Водночас, інколи хочеться запитати: пане Олексію, а що це взагалі було? Давайте подивимось невеличкий шматочок, і ви зрозумієте, про що йде мова.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Гроші, ви знаєте, ніколи не бувають зайві. Але їх потрібно стільки, аби відчувати себе щасливим. Мені достатньо п'яти тисяч гривень.
Гривень.
Саме так.
Зі своєю квартирою.
Зі своєю квартирою, звісно. Ну, знаєте, знаєте, в п'ятдесят один рік вже варто мати свою квартиру.
Це вже як складається доля.
Ви знаєте, головне поставити собі ціль і вперто просуватися до неї.
Чи подобається вам життя в Києві і як вам взагалі ціни в Києві на все?
Київ – це моє серце. Щодо цін, яке життя, таке, такі й ціни.
А ви пара?
Ні, хоча нас, звісно, одружували багато разів, так.
Одружували, да? Що найголовніше в стосунках взагалі?
Вміння поступатися, вміння чути, слухати і чути, і вміння розуміти. І повага, звісно, це фундамент будь-яких взаємин.
А що ви можете побажати нашим людям, які шукають себе сьогодні?
Обов'язково знайдіть себе, тому що у цьому полягає найголовніший ключик вашого успіху у житті. Знайдіть себе і ніколи себе не зраджуйте.
Мені здається, це той самий випадок, коли людина особливо не знає проблем фінансового характеру, їй хочеться показати, що дивіться, я такий же, як ви, я живу такими же реаліями, і тому я озвучую п'ять тисяч гривень, мені буде достатньо цієї суми. Наші підписники в Telegram-каналі, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі та в закріплених, зазначили, можливо, п'ять тисяч гривень на добу для Суханова це ок, це його стандартний, скажімо так, рівень життя, до якого він звик і який він собі забезпечив. Але п'ять тисяч гривень на одну людину на місяць в столиці, та навіть не в столиці, в будь-якому місті України, це нереально. Я взагалі гадки не маю, як бідні наші пенсіонери виживають, у кого мінімальні пенсії. Тому що п'ять тисяч гривень – це взагалі ні про що. Мінімальні пенсії ще нижче. Давайте уявимо, у вас квартира не орендована, своя.
Зимовий період, комунальні платежі мінімум дві тисячі гривень, вже половину відкидаєте. Потім продукти, шалені ціни. Сьогодні треба приблизно тисяча гривень на людину, аби купити продукти харчування на декілька днів. І все. Ну от, от вам п'ять тисяч гривень, це взагалі ні про що. сто з гаком доларів. Але Суханов говорить, що йому вистачило б сто баксів. Щось пішло не так. І мені дуже сумно, тому що, блін, ну я не очікував, що Суханов може подібне вимучити. Це не грішок, це не зашквар, це не зрада зрадонька, ні. Просто трішки показує відірваність від контексту. Ну, якось так. Давайте обговоримо. Цікаво подискутувати на цю тему. От скільки сьогодні вам потрібно в місяць, аби якось, ну не скажу прям суперкомфортно жити, а от мінімальні потреби закривати базові. От скільки в місяць потрібно гривень, із якого ви міста? Напишіть, будь ласка. Чудова тема для дискусії. Ви чудово знаєте, що Юлія Саніна об'єдналася в дует з діджей Корольовою. У них тандем. Юлія Саніна дистанціюється максимально від українського ринку. І, в принципі, до Юлії в мене немає питань. Але є такий народний вислів: подібне завжди притягує щось собі подібне. От той самий випадок. Значить, у діджей Корольової є чоловік. Його звати Андрій. Андрій Коломієць, він себе позиціонує як S E O, менеджмент Корольової, і підписаний він в інстаграмі як Ламбус сто сімнадцять. І наші кошенята знайшли дуже цікаве спостереження. Справа у тому, що у цього пана є допис в інстаграмі від двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року з відміткою Крим. Тобто він зробив цю світлину в Криму. І він пише: «Хорошо в Крыму, как и раньше. Очень рад быть в своем самом любимом месте». Тобто для цього пана окупація Криму Росією нічого не означала. Тобто Росія не була агресором. Тобто спокійно їздили відпочивати вже в Крим, окупований. Просто як штрих до портрету, немає жодного д***. Я просто хочу, аби ви зафіксували в своїй голові, з ким любить тусити Юлічка Саніна. Тому що в неї ж такий образ ідеальної ідеальності, аж тхне, розумієте? І якщо покопати глибше, то ми знайдемо, що за образом цієї ідеальної Юлі аж нічого святого немає. Юля Саніна – це про заробітки грошей, не більше того. Так, Юльчику, знаю, що дивишся, передаю тобі привітик. О, давайте подискутуємо. От такі колаби у Юлії Саніної. Звісно, це не на ній відповідальність, зараз прибіжать її фани, але ти знала, з ким ти колабишся.
І ти розуміла чітку позицію Корольової з чоловіком. І скоріше за все, Юлічка Саніна розділяє цю позицію. Просто не може сказати відверто, тому що не тренд в лапках. Тому що треба працювати на українському поки що ринку, бо європейську аудиторію не змогла до себе притягнути, а хочеться жити красиво, і от доводиться заробляти на цих українчиках. І скажіть, що я не правий. Давайте подискутуємо. А пам'ятаєте, ми з вами вже неодноразово обговорювали блогерку Надін Медведчук, яка зараз живе в Америці, проживає своє краще життя, говорить, що вона живе в лухарі сегменті і бла-бла-бла-бла-бла. І от летіло про неї багато зливчиків, про те, яка вона аферистка і взагалі наскільки вона жахлива людина. Ось що надсилає мені кошеня про Надін Медведчук. Добрий день з Чернівців. Надін вигнали з міста, бо вона була ведучою на весіллях. Та вибачте за мати, на йо... <clears throat> Сімейні пари на гроші, типу бронювала в один день три пари, а на весілля не з'являлась, брехала, що хвора і так далі. Чернівчани все пам'ятають. Від трьохсот євро брала з пари, потім їй знесли інстаграм. Ви, напевно, не знаєте, що на Буковині проводились найбільші весільні івенти, бо тут є таке село, як Волока. Майже весь ринок весільних суконь по Європі відшивається саме там. Тому весільна тема у Чернівецькій області дуже така гаряча. Блогери місцеві її забанили. Усі, так сказати, відмінили в Чернівцях її наповну. Тому і переїхала, а не через війну, як вона це зазначає. Вау! Прям дуже мені стало цікаво на цю тему, адже в якості підтверджень кошеня скинуло посилання на безліч постів інших користувачів, які показують пруфи про те, як Надін безбожно кидала їх на гроші. Так ось що виходить, у разі, якщо Дональд Трамп відмінить е, посвідку перебування для українців в Америці по програмі ю фор ю і доведеться повертатися теоретично, уявимо, в Україну, то Надін Медведчук чекає, виходить народний самосуд, тому що панянка залізла в конкретні ями, з яких не збирається вибиратися, і їй здається, що вона буде жити своє краще життя на вкрадені в людей гроші. Ну нічого, Надін, будемо розкопувати далі. Хто постраждав від Надін Медведчук? Пишіть директ мого інстаграму, в телеграм, залишитесь анонімними, а ми розберемо кожне повідомлення і виведемо цю шахрайку на чисту воду. І на завершення про KALUSH Оркестра невеличкий злив. Знайшли наші кошенята в Threads а, наступне повідомлення, пост. Що тут сказати, ви б зняли, написала користувачка соцмережі. А, скріншот прикріпляє переписки, значить, запит в інстаграмі. Добрий день, я менеджер гурту KALUSH Оркестра. тридцятого нуль третього буде концерт в Києві. Підкажіть, чи б могли ви зняти статично весь концерт за два-три квитка? Серйозно? KALUSH безкоштовно?
А нічого, що будь-яка робота повинна оплачуватись. А нічого, що ви заробляєте немаленькі гроші на стрімінгах, на діджиталі, на топових рекламних інтеграціях з топовими брендами. Безкоштовно працювати – це на кого розраховано? На лошка? Далі пише колишня працівниця команди. Я працювала на них ес ем ем-менеджером колись, коли ще тільки KALUSH був KALUSH, а не оркестра. Робота без вихідних, постійні приколи якісь, а так, як я була типу на стажуванні, то оплату отримувала менше, ніж обіцяли. Ну і через місяць мене попросили ще бути на стажу, бо типу недостатньо зробила, хоча деякі речі залежали виключно від Олега. Ну і те, як вони кліп «Балабон» хотіли зняти без жодної копійки, то про це можу окрему історію написати. Потім далі, пише користувач. Там, в принципі, відсталі в тому гурті, в мого брата особисто стирили біт, який він робив для них, заблокувавши і не заплативши. Виходить, що KALUSH Оркестра у нас головні кидала в українському шоу-бізнесі на гроші. А давайте повивчаємо це питання залюбки, тому що не гоже себе так поводити, і люди повинні знати, з ким вони мають справу. Якщо ви постраждали або маєте неприємний досвід співпраці з KALUSH Оркестра, надсилайте в директ моєї інсти та телеграму, анонімність гарантую. А ми витягнемо вас на чисту воду. Жах, просто жах. Я не розумію оцю жадібність, особливо від тих персонажів, у яких гроші є. Просто хочеться <clears throat> промовчу. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Яка плітка вас вразила найбільше? Пишіть в коментарях, а з вас вподобайка, підписка. Знову ж таки, комент для просування цього ролику. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі вже завтра. Па-па!